Аукціон складається з двох етапів: попередні торги та живий аукціон. Попередні торги на автомобіль закінчуються за одну годину до початку живого аукціону. Найвища ставка на попередніх торгах визначає стартову ставку на аукціоні. Після настання дати продажу починається живий аукціон. Щоб взяти участь в аукціоні, необхідно зробити ставку в режимі реального часу. Торги в режимі реального часу відбуваються дуже швидко, таймер зворотного відліку продовжує оновлюватися з кожною зробленою ставкою. Коли торги зупиняться, коло таймера стане синім і торги закінчаться. Перш ніж приєднатися до аукціону в реальному часі, переконайтеся, що ви маєте достатню купівельну спроможність, щоб зробити ставку, яка принесе вам перемогу. Після перемоги в аукціоні переконайтеся, що ви отримали лист підтвердження з прикріпленим до нього інвойсом.